Дорогі і улюблені наші захисники і захисниці, на дворі Різдво, але багато-багато із вас зараз знаходяться в дуже тяжких обставинах боротьби за нашу свободу, незалежність, мир і перемогу. Можливо, хтось із вас, із вас в переживаннях, і багато людей знаходяться в стані відчаю, в стані незрозумілості, що має відбутися і що очікувати від наступного року. Щось подібне було в той час, коли на полях Віфлієму перед пастухами з'явилися ангели. Пастухи дуже сильно пере-, перестрашилися. Написано навіть, що вони налякалися страхом великим, тому що вони думали, що це Бог прийшов їх карати. Але я хочу вам зачитати те, що справді відбулося. Те, що задумав Господь Бог. Євангеліє від Луки, другий розділ. Та ангели промовили до них: не лякайтеся. І я хочу це сказати усім вам. Не лякайтеся, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Пам'ятайте, Різдво – це народження Спасителя. Різдво – це свято і ознака, що Бог нас не забув. І Бог хоче, щоб ми не лякалися, не лякалися майбутнього, не лякалися незвіданого, але знали, що Він є з нами у нашій боротьбі, що Він хоче, щоб наша віра і уповання на Нього зміцнилася. Знанням того, що Він є з нами, що Він прийшов у цей світ, став людиною. І ось що тут написано далі, ось що далі благовістить ангел. Ось вам буде ознака. Ви дитину сповиту знайдете, що в яслах лежатиме. Уявляєте? Божий син лежить у яслах, беззахисний, в обставинах, коли може прийти смерть, коли небезпека чатує на нього і на його батьків, але Бог все рівно не відходить.
І ось раптом з'являється з ангелом сила велика небесного війська, і нам так потрібна також ця допомога. Але знайте, що в цей час, коли ви стоїте в боротьбі, сила велика небесного війська, сила ангелів, вона є зараз з нами. Бо якби не вони, якби не їхня підтримка і не підтримка нашого Бога, мабуть, ми вже були би далеко від тої лінії розмежування, що зараз є на захід. Але підтримка є. Бог є з нами. І ось дивіться, що вони промовляють, що промовляє ця сила великого війська. Слава Богу на висоті, на землі мир, у людях добра воля. Ангели прославляють Бога за те, що Він приніс на землю мир. Приніс мир своєю присутністю, безпосередньо з нами, з людьми, які довіряють йому своє життя, які довірили йому своє серце, які відкрили своє серце для того, щоб його мир, його любов, його радість, його сила і відвага прийшли у життя кожного, хто це зробив. І справді так і буде. Нам дуже зараз потрібна ця підтримка, підтримка Бога і сила велика небесного війська. Бог проголосив, що на землі буде мир, коли у людях буде добра воля. І це стосується не всіх людей підряд, а тих, хто справді стоїть на стороні добра і світла. Тож, хай народ України об'єднається в добрій волі, в добрій волі і в любові до Бога і людей, до Бога і до, до, в любові до один до одного. І тоді ми обов'язково переможемо. Не силою засобів ураження, але силою любові, яка прийшла до нас через Ісуса Христа, що прийшов в цей світ і став подібним до нас. З Різдвом вас! Хай сяйво Різдва засяє зараз в тих місцях, де ви є, і освітить вашу душу, і вселить надію, і радість. Будьте благословені, улюблені!